Вітаю! Це Брейнет. 14 вересня пройшла нова презентація Nintendo Direct. На ній показали декілька інтересних проєктів, але так як життєвий цикл Nintendo Switch стрімко підходить до свого завершення, цей Direct став одним з тих небагатьох, де Nintendo не анонсувала жодної своєї нової гри. Сам вміст Nintendo Direct злили ще десь за тиждень до його проведення. Зробив це Пьоро, який до цього вже злив літній Nintendo Direct, тому не вірити йому не було причин. Але при цьому він нічого конкретного не писав, і тому люди понапридумували собі вже чогось зовсім зовсім інакшого. Ми ж тут нічого не придумуємо та нічого не хайпуємо, що дозволяє від таких Nintendo Directів все рівно отримувати задоволення. Почалося шоу з повноцінної демонстрації, доповнення до Splatoon 3 Side Order. Мені дуже подобається монохромна естетика DLC, а конкретно геймплейно схоже на те, що вони зроблять сінглплеєрний Salmon Run. Хоча я надіюся, що це буде тільки один з типів місій. Ну і схоже на те, що тут у нас навіть будуть елементи рогаликів з дуже глибокою кастомізацією героя. Чекаємо, що вийде. Octo Expansion – це одне з моїх найулюбленіших DLC, тому від доповнення до Splatoon 3 я чекаю як мінімум чогось на тому ж рівні. Після цього анонсували вихід ремейка оригінальної Mario vs. Donkey Kong, яка в свою чергу являється сиквелом самої оригінальної Donkey Kong, або її переосмислення Donkey Kong 94 для Game Boy, де оригінальну концепцію безкінечно розширили. В ремейк додадуть кооператив, а візуальну частину гри підтягнуть до сучасних стандартів Nintendo. Я дуже чекаю на вихід цієї гри, тому що що оригінальний Donkey Kong 94, що її сиквел Mario vs. Donkey Kong – це, напевне, одні з найкрутіших пазл-платформерів в цілому, які коли-небудь випускала Nintendo. І набагато приємніше отримати ремейк саме цієї гри, ніж нову частину підсерії Mario Minis. І я надіюся, що ремейк саме цієї гри дає нам в майбутньому можливість отримати розвиток цієї серії саме в сторону оригінальної Mario vs. Donkey Kong. Але, звичайно, коли люди дізналися про те, що Donkey Kong буде на Nintendo Direct, всі очікували якусь нову гру в серії Donkey Kong Country або якийсь зовсім новий крутий 3D-платформер. На жаль, цього не сталося, через що конкретно ця анонсована гра отримає дуже багато хейту. Prince Persia The Lost Crown вийде вже 18 січня. Horizon Chase 2 вийшла зразу після презентації Nintendo Direct і її вже можна пограти. Super Crazy Rhythm Castle – це ритм-гра від Konami, в якій буде музика з різних її інтелектуальних власностей. Beatmania, Castlevania, Gradius та багато-багато інших. Виглядає цікаво, я навіть думаю, чи мені її придбати. Spy Anya, нам за Аню Форджер, проживаючи її повсякденне життя, потрібно буде заповнити фотоальбом для домашнього завдання. І грати в цю гру, звичайно, будуть виключно перекачані гігачади. Super Mario RPG отримала новий трейлер, який я спеціально не дивився. Я хочу знати про гру настільки мало, наскільки це тільки можливо. А серія Nintendo Trace Memory отримає ремейк у вигляді Another Code Recollection. Перша гра виходила для Nintendo DS, а друга для Nintendo Wii. Обидві гри повністю перероблять у вигляді збірника. Я ж надіюся, що коли-небудь ми отримаємо ремейк Fragile Dreams. Давайте, Bandai Namco, не спіть. Гра про принцесу Піч Princess Peach Showtime отримала повноцінну геймплейну демонстрацію. В ній принцеса Піч буде приміряти різні наряди, а геймплей буде мінятися в залежності від того, в що вона одягнута. Потенційно це може бути як одна з перлин бібліотеки Nintendo Switch, так і абсолютно прохідна гра. Дивитися на це особливого сенсу немає, потрібно грати. Хоча я радий, що Піч нарешті отримує нову гру. Я ж би в свою чергу був не проти отримати сиквел Super Princess Peach. Серія Saga, яка за межами Японії починалася як спін-оффи Final Fantasy, нарешті отримає нову гру в серії. Виглядає прикольно, на жаль, з самою серією я не дуже знайомий, але в останню ітерацію я б з задоволенням пограв. Якщо вийде гра в час відсутності нових релізів, я скоріше за все її собі придбаю. Ремастери оригінальної трилогії Tomb Raider виходять на Nintendo Switch вже зовсім скоро. Ігри обновлять візуально, повністю переробивши майже всі асети, але при цьому зі збереженням візуального стилю, як це робили, наприклад, з ремастерами серії Turok чи недавньої Quake 2. Виглядає дуже круто, хочу пограти. Виходять ремастери вже 14 лютого, я дуже надіюся на фізичне видання. Detective Pikachu 2 виходить вже 6 жовтня. Konami разом з WayForward анонсували нову гру в серії Contra. На цей раз це буде класичний 2D Run and Gun, який, як і Contra 4, стане софт-ребутом сиквелом оригінальної гри. Де початок гри в нас знову буде плюс-мінус повторювати оригінальну гру, але потім вона переросте в щось зовсім-зовсім своє. Дуже чекаю на вихід гри, у WayForward все ще великі проблеми з 3D-графікою, чомусь не можуть вони в неї, але нехай страшненький візуальний дизайн не дасть вас обманути. Скоріше за все, це буде фантастична гра, як і Contra 4. Тому чекаємо і, звичайно, купуємо Contra Operation Galuga, чи Galuga, в цьому випадку я не впевнений. А ще одним з ігрових персонажів там буде Probotector. Фантастика. Atlus в компанії з VanillaWare анонсували свій наступний продукт Unicorn Overlord. І на цей раз це буде тактична RPG, але не у футуристичному світі, як було з Сентінелами, а в більш класичному середньовічному. Виглядає, як і будь-яка інша гра VanillaWare, просто божественно, і враховуючи те, що Сентінели – це одна з кращих ігор останніх років, я впевнений, гратися буде не гірше. Пограти в неї можна буде вже 8 березня наступного року. Luigi's Mansion 2 отримала новий трейлер і виглядає вона набагато краще, ніж гра на 3DS. Але при цьому все ще абсолютно не дотягує до Luigi's Mansion 3. Amiibo фігурка Соре вийде вже у 2024 році, а я ще й досі не можу придбати фігурки Пайри і Міфри, тому що їх зі швидкістю світла всюди розкупили, і я мушу чекати їхньої наступної появи в продажі.
Фанати F-Zero, радійте, тому що після 20 років Nintendo нарешті випускає нову гру в серії. Ви надіялися на ремейк нової гри з GameCube або взагалі зовсім новий ігровий продукт. Але все набагато краще, тому що Nintendo випускає F-Zero 99. І, звичайно, гра дуже крута, і в неї вже всі зараз грають і насолоджуються, і кажуть, що все класно. Але це все рівно не те, як потрібно анонсувати такі ігри. Тому що в нас тут знову ситуація, як з Metroid Prime Federation Force. Ви не можете анонсувати спін-офф чи щось супер експериментальне, коли в серії 20 років не виходили нові повноцінні ігри. Але я надіюся, що з успіхом F-Zero 99 Nintendo справді почнуть працювати над новою грою в серії. А ще це, звичайно, не перевірена інформація, ніякої відповідальності я за неї не несу і я впевнений, що скоріше за все так не буде. Але Next Level Games, розробники Luigi's Mansion 3, однієї з найкрасивіших ігор на Nintendo Switch, зараз працюють над новою повноцінною грою в серії. Знову ж таки, на 99% це фейкова інформація, але якщо це справді буде так, то це буде дуже круто. WarioWare Move It отримала новий трейлер, виглядає дуже круто, але я все ще чекаю на новий Rhythm Heaven. Найближчим часом на Nintendo Switch вийдуть DLC до Eastward, Wargroove 2 та суперхайповий Dave the Diver. Після чого показали останню хвилю доповнень до Mario Kart 8 Deluxe. Одним з треків стане Daisy Circuit з Mario Kart Wii, а ростер ігрових персонажів поповнять Diddy Kong та Funky Kong, Полін та Пічетта. Чекаємо повноцінну демонстрацію доповнення, щоб дізнатися, які ще треки в цю хвилю ввійдуть. А за нових ігрових персонажів я дуже радий. Всі вони дуже класні. Що саме дивне для мене, одним з хедлайнерів Діректу став Among Us з новою картою. Це не та гра, якою варто закривати презентацію. Але, на щастя, після цього нас чекав ще один анонс. І буквально з першої секунди трейлера в мене пішли мурашки по шкірі, тому що нарешті Nintendo анонсували ремейк Paper Mario The Thousand Year Doors, чутки про розробку якого активно ходять вже останні декілька років. Але я не вірив, що це може бути правдою, тому що The Thousand Year Doors – це одна з найоригінальніших з точки зору концепцій та демонстрацій персонажів Всесвіту Маріо ігор, що Nintendo, будучи останні 15 років максимально стерильною компанією, яка не дозволяє хоч якось неоднозначно демонструвати своїх героїв, скоріше за все дозволити б не могла. Але ні, я радий заявити, що десь в 2020 році темний вік Nintendo закінчився, тому що десь саме в той час, скоріше за все, почалася розробка цього ремейка. І виглядає він безкінечно фантастично. Paper Mario The Thousand Year Doors – це одна з найкращих JRPG всіх часів та в цілому, напевне, одна з найкращих ігор всіх часів. Ви собі навіть не уявляєте те, наскільки ця гра крута. І я дуже радий, що Nintendo повертає її назад, та ще й на Nintendo Switch, що дає нам надію на дуже світле майбутнє серії Paper Mario. Не дивлячись на те, що Origami King стала моєю улюбленою грою в серії, в якості ремейку The Thousand Year Doors може собі це звання повернути. Я дуже радий, що вони повністю обновили візуальну частину гри, паперову тематику винесли на зовсім новий рівень, тобто оточення, як і в новіших частинах серії Paper Mario, в нас тепер дійсно ніби з паперу, вирізане з паперу, картону та склеєне докупи, де в нас буквально помітні оці краї та неточності. Сам візуальний дизайн ідеально перенесли з Nintendo GameCube, не обновляючи його знову ж таки до візуального дизайну останніх ігор серії, хоча я й являюся одним з прихильників білого аутлайну. І з великим задоволенням зараз на Локі перепроходжу Paper Mario Color Splash. Ремейк Paper Mario The Thousand Year Door може потенційно стати однією з кращих ігор на Nintendo Switch в цілому, настільки вона крута. І на цьому Direct закінчився. За рахунок того, що йшов він цілих 40 хвилин, і поміж іграми, які мені подобалися, все-таки вклинювалися оці всякі дивні продукти по типу нової карти для Амогусів чи 25-мільйоновий раз показ Detective Pikachu, Direct в цілому був адекватний, якщо враховувати те, що по факту у нас тут вже закінчення життєвого циклу Nintendo Switch. Знову ж таки, нових ігор Nintendo не показала, вони зараз просто стараються довести всі ігри до релізу, ну крім Paper Mario The Thousand Year Doors, але це також не нова гра, це ремейк. І поки основні студії Nintendo трудяться над створенням стартової лінійки ігор для Nintendo Switch 2, чи що там в Nintendo вийде, ми, звичайно, отримуємо ремейки, перевидання та простіші ігри, що очікувано. З продемонстрованого мені дуже сподобався ремейк Mario vs. Donkey Kong, звичайно, DLC до Splatoon 3, нова Contra та Unicorn Overlord. Ну і звичайно, я був в абсолютному захваті від Paper Mario The Thousand Year Doors. В цілому, знову ж таки, Direct вийшов нормальним. А враховуючи те, що у нас тут на підході нова платформа від Nintendo і абсолютно нових бенгерів від компанії очікувати, очевидно, не варто, вийшов Direct доволі непоганим. Звичайно, прикро, що не показали Metroid Prime 4. Скоріше за все, гру вже повноцінно анонсують на презентації Nintendo Switch 2 як крос-ген гру, яка одночасно вийде на Nintendo Switch 2 на запуску або в перші місяці її існування, та на Nintendo Switch в якомусь спрощеному варіанті. Ну і з лютневого Nintendo Direct я все ще дуже сильно чекаю на анонс Metroid Prime 2 та 3 для Nintendo Switch. А ви пишіть в коментарі, наскільки вам сподобався цей Direct та які ігри привернули вашу увагу. На цьому в мене все, я піду працювати, не над іншими відео, а просто працювати, тому що в мене на роботі повний завал, я зараз просто виживаю, так сказати. Саме тому ви, скоріше за все, не чуєте змотивованість у моєму голосі. Вам бажаю успіхів та до зустрічі!